Знаменитий і вільний телемандрівник Дмитро Комаров не може знайти собі дівчину, яка б розділила з ним кочовий спосіб життя. Адже він проводить у відрядженнях найекзотичнішими куточками світу по півроку Любительки екстремальних подорожей на літак. Спинися мить. У Київському музеї Тараса Шевченка відкривається виставка найкращих і найдраматичніших світлин року World Press Photo. Переглянемо і ми кадри, що стали історією. Ре тема цього заходу для тебе близька, тому що ти і сам фотограф. І до того, як прийти працювати на телебачення, до того, як почати знімати на відео всю ту екзотику, ти спочатку подорожував і знімав репортажі на фотокамеру. Ну да, я робив фотовиставки, кстати, теж вони їздили по всім містам України, і не тільки, і ми збираємося продовжити це. Я тебе обов'язково приглашу. Ми готуємо велику виставку «1 плюс 1 – мир наізнанку». Ти встигаєш фотографувати, поки ти подорожуєш? На жаль, повноцінне фотографування – це потрібно або йому віддатися повністю, або займатися тією роботою, яку я занимаюсь, потому что вот раньше, когда я не снимал программу, я мог сидеть по 6 часов и там ловить какой-то кадр, или там, грубо говоря, 4 часа на, на набережной ганга в вранасі, прождать, как мальчик пролетит под нужным углом, прыгая в воду. да? Сейчас такой возможности нет. Тебе называют зараз завидным холостяком. Ты часто говоришь про то, что немає такої дівчини, яка може пережити розлуку в. Півроку, і коли ти можеш на зв'язок не виходити місяцями, тому що немає зв'язку в тих куточках світу, де ти знаходишся. Даний конкретний момент я абсолютно свободен. Я впевнена, що з появою твоєю на телебаченні в тебе прихильниць побільшало звичайно співаю відповідати на всі письма в соціальних сетях, навіть вже не читаю в основному. А їх багато Любовні такі приходять письма, буває, то Що Що пропонують рукою серце, можливо, зараз дівчата такі сміливі. Ще сказати, що не пропонують, тому що деле я безпривілічні скажу, що тут мене сотні не Учитыванных писем. Очень ценю, очень хочу ответить, но просто не хватает рук на это. До своих принад завидного нареченого ты ще й додав те, что ты ще кулинаром став. Честно говоря, я всегда обожал готовить и продолжаю развивать это хобби. Что ты готовишь? Мое коронное блюдо это тайский суп, том-ям. мои гости в восторге, потому что все специи я привез из Таиланда. Вот лемонграсс, лимонная трава и том-ям паст, том, паста том-ям. Здесь покупаются только креветки, либо курица, смотря на то, какой это дорогой том-ям или дешевый, и кокосовое молоко. Ты у ведря Джиня готовишь на вогныще? Никогда. То есть, если мы в цивилизованном месте, мы идем в какое-то заведение общепита. Если это место не цивилизованное, как, например, было в Новой Гвинее, то мы брали с собой там 100 килограммов еды на нас и на всю команду носильщиков. Все это везли. Это консервы какие-то, макароны быстрого, вермишель быстрого приготовления. Вроде как вьетнамская мивина, Вот ее в экстремальных условиях можно даже не готовить, а сухой съесть.